Генсек НАТО назвав дві умови, які необхідно виконати Україні, щоб стати повноправним членом Альянсу.
В клуб Североатлантического блока украинцев не зовут, а приглашают поговорить, посоветоваться, проконсультироваться, какие решения сделает киевский режим якобы ближе к вступлению в НАТО.
Перша умова стосується модернізації установ безпеки, а друга – безпосередньо закінчення війни. Перший рівень – це рівень модернізації установ безпеки, оборони, управління та боротьба з корупцією. Це те, чим займається кожна країна, пояснив генсек. Другий рівень стосується війни на території України. Збройні сили України продемонстрували свої високі навички та компетентність, і це вражає. Але всі союзники згодні, що поки триває війна, не час робити Україну повноцінним членом Альянсу, додав він. Адже у випадку прийняття України під час бойових дій усі члени НАТО мають вступити у війну з Росією, додав генсек.
Я дійсно дуже дякую і пану Кубіліусу, і всім лобістам, я би сказав так, позиції української, українців і наших бажань. І я розумію те, що очікування, може, у когось були, в мене не було очікувань запрошення. І в цій студії я про це сказав кілька місяців назад. Чому? І в чому фактори, які це зараз стримують, не дають можливості прийняти таке рішення. Були інші очікування, у мене свої були очікування, вони справдились в чомусь навіть більше, ніж я думав, що це можливо. Зокрема, та ж сама заява G7, і ми побачимо цю конкретику. Я дуже сподіваюся, що надходження зброї, інформації розвідувальної і навчання, тренінгової програми зараз підсиляться ще більше. Тобто є питання, які прозвучали досить оптимістично нарешті стосовно додаткових ракет до 300 кілометрів «Скалп», то що там британці постачали, зараз французи. Дуже сподіваюся, що це буде швидко, тому що нам потрібно на фронті зараз ці речі. Тобто деякі речі зробили вони більш навіть конкретно, ніж очікувалось, а в загальній оцій рамці, ну, підігрівалось такі очікування. Давайте будемо чесними, в суспільстві українському, да, такі настрої, якщо зараз подивитись на оцінки, кажуть, нас не взяли в НАТО. Да? А хто казав взагалі-то, що це буде зроблено на цьому саміті? Тобто це дуже небезпечна річ, не можна спочатку розкачувати завищені очікування, а потім посипати голову попілом і казати, от ми не досягли. Я, наприклад, вважаю, що цей саміт досить успішний.
Я вам скажу більше, якщо чесно, я можу як українець от просто сказати, що ми зараз, як наша офіційна влада каже, де-факто ми вже відповідаємо членству в НАТО, де-факто ми вже можемо там бути, і ми дійсно більше, ніж інші країни, виконуємо формати там демократії. Але, ну от, з шановним мною паном Кубіліусом я не погоджую, що Албанія чи Македонія Північна, да, чи Чорногорія, що вони від нас відстають. На жаль, якщо чесно, якщо покласти просто на стіл бюрократам натівським оці всі цифри, які відбуваються, то там не зовсім така картина. У нас є ще резерви для того, щоб показати результат, який вже показала, от, здається, Албанія. Я, можливо, якби не спілкувався з цими в цій країні, з прем'єр-міністром в свій час, з людьми, які там представляють Албанію, з послом в Вашингтоні, я, можливо, деяких речей не знав. Але я вас запевняю, Албанія зробила величезний такий спурт для того, щоб отримати рішення. Тому не треба нам порівнювати, у нас свій кейс, своя ситуація. Ми не така маленька країна, ми велика країна, у нас свої складності. Тому я абсолютно в цьому плані оптимістичний. Я взагалі вважаю, що ніякої там фіаско не відбулось і навпаки зараз треба підсилити зусилля для досягнення ключової мети, які очікують весь народ України. Що буде після війни, як ми будемо закриті від Росії, від цих постійних провокацій парасолькою безпеки. Тобто, і от тут я скажу, я не почув дійсно в країнах НАТО от такої стратегічної визначеності стосовно, що буде з Росією, коли це відбудеться, як буде досягнута ця перемога над Росією. От цього я не почув. І в цьому, можливо, я можу визнати слабкість, тому що сигнал в Кремлі можуть сприйняти нечіткий. Зараз Джозеф Байден сказав, що заява G7 підсилить цей сигнал. Це правда. Я побачив в заяві G7 набагато більше таких обнадійливих сигналів і конкретних в Москву, ніж це було, скажімо, в комюніке по НАТО. Тому давайте сприймати все в комплексі і дивитись не на дипломатичну мову тільки, на якісь там інституції, зміни, що також відбуваються. Давайте дивитись на ключове. Який результат? Нам потрібен, перше, перемога, деокупація на фронті, і, значить, зброя зараз, а не колись, літаки найближчим часом, ракети зараз, а не колись. І нам потрібна захист, безпека надійна після деокупації. Бо після війни мені ця фраза не подобається, тому що війну після війни це вони думають про перемовини, які щось зафіксують. А якщо ця війна формально не закінчиться перемовинами, може і так бути. Тому, я думаю, після деокупації території, вихід на кордони, має бути рішення про Членство в НАТО. І вікно можливостей не закрито, треба рухатись в тому напрямку.
Пане президенте, вітаю вас.
And I hope you all got a sense today
Я сподіваюся, що ви всі відчули сьогодні ви наших колег про те, наскільки велика з нашого боку вам підтримка.
finally have resolution
Це чудово. Нарешті ви можете фактично зрозуміти, чи Україна буде прийнята в НАТО, чи ні, чи ми вас вітаємо, чи ні. Тут питання про те, щоб
Thank you, thank you, thank you.
витримати ще кілька місяців.
So, it's hard to believe, 500 days.
Отже, дякую, дякую, дякую. Дуже важко повірити.
It's easy to believe.
200, верніше, 500 днів.
Not Ukraine a lot before the war, so sensitive.
Для мене, можливо, це не такий великий термін, але Україна вже довго в цій війні.
I'm going to say it again what I've said many, many times.
Я про це говорив багато.
Not only all of you,
Україна, всі, весь ваш народ, ваші сини, батьки, дружини, друзі, чоловіки, діти, надзвичайна хоробрість.
sons and daughters, your husbands, your wives, friends, and the whole world seeing the courage, I mean this from the bottom of my heart, courage and commitment.
Весь світ бачить ту хоробрість, яку проявляє Україна. Я справді від душі кажу, що це велика відданість українців.
You see a 65-year-old woman on television after her apartment's been bombed out, picking up the piece and going to help the next door neighbor.
Коли бачите, що 65-річна жінка по телевізору після удару по її квартиру, вона пішла допомагати сусідам.
I mean, it's
Це надзвичайно вражає.
an example to the whole world constitutes genuine courage.
Ви показуєте приклад всьому світові своєю хоробрістю.
I mean, from the bottom of my heart, I mean it.
Я пам'ятаю і кажу, це від душі, це мене надихає.
Courage me. And,
І ви знаєте, я думаю, що ваша життєздатність, стійкість і цілеспрямованість – це модель для всього або зразок для наслідування всього світу.
I think that resilience and your resolve and model for the whole world. Frustration, I can only imagine. I know I'm frustrated.
Це, я розумію, що хвилювання, я знаю, що ви часто нервуєте, хвилюєтеся, але бо іноді недостатньо швидко зброя, як вона надходить, коли надходить.
Getting to you, I promise you, the United States is doing everything we can to get back in
Але я хочу вам запевнити, що США робить все, щоб допомогти вам швидко у вашій боротьбі. І міністр оборони постійно, постійно, як я можу сказати це, працює із Міністерством оборони, дзвонить іншим міністрам оборони інших країн і просить по допомогу.
the Defense Department, calling other secretaries.
І я хочу, щоб ви знали, що це все насправді є наша підтримка.
Here, is first
Тут, у Вільнюсі, ми провели першу, як ви знаєте, Раду НАТО-Україна.
Ukraine. You and I have talked about this before,
І ми з вами говорили про це раніше, про зобов'язання щодо безпеки, які ми робимо, поки воно не стане офіційно, ми про це вже говорили.
security commitment. Wow.